У липні 64-го року, після Різдва Христового, Рим загорівся. Полум'я тривало 9 днів і змінило імперію назавжди. Пожежа почалася в цирку Максимусі, найбільшому стадіоні Риму. За античними джерелами, вогонь швидко поширився вузькими вулицями, де стояли дерев'яні будинки. Паніка охопила все місто. Імператор Нерон був у своєму палаці в Антіумі, за десятки кілометрів від столиці. Коли він повернувся, наказав відкрити сади Марса та імператорські маєтки для біженців і особисто організував допомогу. Але Рим уже не був тим самим. Згоріло 10 із 14 районів міста. Серед них храми, бібліотеки, навіть стародавні святині. І хоч немає доказів, що Нерон підпалив Рим, плітки швидко поширились. Щоб відвести гнів натовпу, він звинуватив нову релігійну секту християн. Так почалися перші масові переслідування християн у Римській імперії. Вогонь знищив старий Рим, але дав початок новому. На попелі Нерон почав будівництво свого золотого дому, палацу, який символізував і його велич, і його падіння. Історія довела: іноді імперії гинуть не від ворогів, а від власного вогню.